Намагалася втекти з чужими дітьми. На Прикарпатті жінка викрала немовля і трирічну дівчинку. Повідомлення про злочин до поліцейських надійшло від тридцятивосьмирічної заявниці, яка тимчасово проживає у Надвірнянському районі. Жінка розповіла, що у неї гостювала її знайома. Скориставшись відсутністю багатодітної матері, зловмисниця вчинила конфлікт зі старшою донькою. Вона вдарила дванадцятирічну дівчинку обухом сокири, а двох молодших викрала.
Вже в місті Івано-Франківську ми з'ясували про те, що жінка була на залізничному вокзалі, намагалася сісти в поїзд маршрутом східні області України, так і з двома дітьми. Враховуючи те, що її не взяли, не дозволили її в зв'язку з тим, що вона, по-перше, не мала квитка проїзного, інше, по-друге, вона не мала і документів при собі, не пред'явила документи. Розпочалися пошукові заходи на території міста Івано-Франківська, в тому районі, де вона могла бути. Були орієнтовані наряди, були створені пошукові групи, і по вулиці Незалежності було виявлено жінку, яка направлялася в центральну частину міста з двома дітьми.
Немовля і трирічну дівчинку поліцейські одразу відвезли до Івано-Франківської О Д К Л. До медичного закладу також транспортували дванадцятирічну потерпілу. Там їм надали усю необхідну допомогу. І наразі життю та здоров'ю дітей нічого не загрожує.
Свою поведінку жінка не пояснювала, вона плуталася в свідченнях, розказувала різні версії. Вже допитано і маму. Мама повідомила, що про це, що вона цю жінку знає, це є особи з числа внутрішньопереміщених осіб. Жінка так само з числа внутрішньопереміщених, вона зареєстрована на території міста Києва, працювала в Києві. Жінка мала двох дітей, народила двох дітей, старша дитина в неї померла, молодша дитина була згідно рішення суду відібрана в неї без позбавлення батьківських прав, тобто хлопчик п'ятнадцятого року народження проживає з бабусею. Зараз так само є з числа внутрішньопереміщених. Жінка обвинувачується за замах на вбивство дівчинки, а також за викрадення двох дітей, частина друга статті сто сорок шостої.
Суд обрав зловмисниці міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Призначено низку експертиз. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.